двадцять другого травня бердичівляни прийшли до пам'ятника Тарасові Шевченку, аби вклонитися постаті видатного співвітчизника, котрий уособив в собі об'єднувача багатомільйонного народу навколо ідеї створення єдиної соборної незалежної України. Цей день посідає в історії української держави місце не менш чільне від дев'ятого березня, дня, коли Шевченко з'явився на світ. сто п'ятдесят три роки тому вірним соратникам митця вдалося виконати останню волю Кобзаря. Він навіки спочив на Канівській Чернечій горі, споглядаючи з небес на такі милі серцеві українські землі і тішачись ревінням дніпрових вод. дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений в Україні роком Тараса Шевченка. У Бердичеві поета вшановують в усіх закладах культури, освіти і позашкілля. Як один із прикладів творчий звіт представників місцевої галузі культури, що цьогоріч пройшов під назвою «Шевченкова Україна». Згадати незлим тихим словом вірного і люблячого сина України, беручи участь у різноманітті тематичних заходів, у Бердичеві запрошують усіх бажаючих городян та гостей міста.